Мирного всім неба! Ви на каналі Мій Всесвіт, мене звати Вікторія, місто Харків. Ми нарешті починаємо дачний сезон. Нарешті ми приїхали на дачу з постійним проживанням. Зараз ми знаходимося у нашому заміському будинку, який знаходиться у селі. Покажу вам своє подвір'я, тільки не жахайтесь, бо воно було занедбане. В тому році я трішечки поборолась з бур'яни, а в цьому році знову потрібно робити те ж саме. Починаємо працювати. Слідкуйте, якщо вам подобається спостерігати, як хтось працює, як щось перетворюється з занедбаного на щось більш гарне. Хоча роботи дуже багато, а руки лише одні. Тож, запрошую вас до себе.
І почну з вхідної зони. Я її тільки починаю оформлювати. До цього вона виглядала ось так, просто суцільна трава. А минулого року я забетонувала доріжку. І тепер вже зручно виходити по сухому із калітки. Цього року хочу її ще трішечки доробити, щоб і машина ставала не на землю, а на таку забетоновану доріжку. Хоча суцільно бетонувати перед подвір'ям я не хочу. По краях вже розростаються рослинки, коврик низенький та гвоздичка. Необхідні низенькі, тому що калітка відкривається на вулицю, щоб не зачіпляло. Ну а далі вже і вищі рослинки. По боках також висадила фаляріс. Він гарно виглядає і вже квітує. Поки не заповнила багаторічними постійними рослинами, підсіваю і однорічні. Висіяла цього року амарант, зійшов так густенько добре. І космею. Дуже її полюбляю, дуже гарнесенька квітка. А це в мене керія. Залишила ось цей бур'янець. Він так створює об'єм і трішечки прикрив від холодів і спеки. Бо після зими стирчала одна палка, я не розуміла, вижила чи ні. Але пішов паросток і наче все добре. Цю гілку потім обріжу.
І <laughs> така в мене вийшла плутанина. Тут космея. І з цього боку я виривала травичку і думала, що теж насіялась сама космея, бо багато її було у дворі. Ось цю траву виривала, залишала паростки. А зараз дивлюся, це зовсім не космея, а косарики або сокирики. Не знаю, як у вас називають цю квіточку, яка буде синім таким гарним цвісти. Ось так. У дворі вже квітує, буду виривати. Поруч в нас поле, цього року висіяли пшеницю, і буде гарно перекликатись у мене пшениця і з косариками. Тут залишила, думала, що квітка, а ось тут проривала бур'яни і повиривала. Залишився ось малесенький пагінець, а коли перейшла на іншу сторону проривати бур'яни, то з цієї сторони купкою також зростає щось. І тут до мене дійшло, що це ж я посіяла тут гіпсофілу і геть про неї забула. <laughs> То там її зовсім повиривала. Ну, нічого, таке буває. Трішечки потім звідси відсажу туди, а може її не буде. Мені така дуже така симетрія і не потрібна. Ну, таке буває, бур'яни вирвала, точніше, бур'яни залишила, а щось гарне вирвала. Сантоліна вижила на повному сонці, поки що тримається, все добре. Буду її поливати, і буде вона в мене тут зростати. Потім ще повідщіпую, і теж можна її розмножити і сформувати такою кулькою. А з цього боку чогось вона не так пишно, але вижила. Ще висівала дурман. Квітує великими білими квітами, і ось три кущики. Чи це дурман зійшов, чи ні, листя, ну, не знаю. Наче й схоже, але й ні. Поки залишу, <laughs> а там, може, знову залишила бур'ян. Ну, що ж. Минулого разу ось тут виривала бур'ян, залишала лише барвінок. А за ці тижні он як позаростала знову, вже не буду виривати, покошу, мабуть, та й все. Ось така в мене поки що формується тільки вхідна зона, ще буду доробляти, ще з цієї сторони попід парканом буду висаджувати рослини. Там поки що лише лілейник та ялинка. Ну, а тепер підемо у двір. Не лякайтесь, бо тут в мене заходиш і Та-дам! Не дуже весела картинка. Я навіть ходила у розпачі, мабуть, декілька годин, бо це ж, якась напасть просто. Минулого року все повиривала, вичистила, росли квіти. Ну і все, замість квітів знову бур'яни. Знову все вирубати, знову все викошувати. Це наша хата. Це стара хата з добудовою. І отам, де малесенькі віконця, хатка і добудова з великим вікном. Ця добудова нам тепер стільки клопоту, бо і поли там провалюються, і
дах протікав, і пліснява аж пішла.
Світло постійно щось з ним трапляється. Ну, коротше, не дуже якісно зроблений ремонт. Але що вже поробиш? Що купили, то купили. Ну, а з завтрашнього дня оце все почну виривати і знову доводити до ладу. Буду вже купляти агротканину та застилати, і потім вже робити квітничок. Навпроти хати в нас старий сарай, який я мрію знести. Заплатити гроші, щоб його знесли, дуже-дуже дорого. Це як знову хату побудувати. У нас, бачите, там навіть телевізор, і пралка, і бойлер стоїть. Це все, що ми зняли, все старе. Телевізор пропонували у селі всім, всім пропонували, нікому він не потрібен. А наша сусідка, бабуся, якій ми запропонували забрати, просто заберіть його просто так, вона сказала, а в мене плазма. Ми після цього і рти позакривали. <laughs> І нарешті він стояв, цей телевізор у хаті, я нарешті вмовила чоловіка, винеси його геть у сарай, нехай він там стоїть. Може, десь комусь колись здамо або просто на смітник відвеземо. Так що ось так от. Плазма у людей, а ми зі своїм старим телевізором носимося. Ну що ж, ідемо далі. О, діти розложились, граються. Перед хатою у нас ще один сарайчик, але його ми активно експлуатуємо. А це стоять квіти, поприкривала, які я привезла повисаджувати. І ось тут у тіньочку сховала. Ну і ось така невеличка в нас хатка.
Сарай не знаю, чи будемо зносити, чи залишимо, видно буде. Цього року вирішила ось тут зробити город тимчасово, бо потім буду його переносити в інше місце. І він за ці тижні теж заріс. Трава вище коліна вже стоїть. Ось там за сараєм я розбиваю садок новий. От ті дерева – це ще наша ділянка, то клен позаростав американський. Ну і туди руки ще не дійшли. Потрошечку там тільки вирубаємо. Садок теж за ці тижні встиг зарости і повиростало бадилля таке височенне, осот попер. Минулого року тут була кропива, я її тут видьоргувала вручну, а зараз осот попер. Ну нічого, і цей повидираю. Це старий наш садок. Потрошечку ми спилюємо дерева, бо дуже вони вже старі і трухляві. Ось цю діляночку вичистила від бур'янів, іначе вже нічого не було. А зараз приїхала, дивлюся, ага, он поросль поперла знову. Це, здається, від сливи. І її тут буквально на кожному сантиметрі. Це знову потрібно все підкопувати і висмикувати. А далі не тільки такі малесенькі паростки, а цілі хащі ще стоять. І цього року я також планую все це повипилювати, повисмикувати і підготувати землю. Отакий ще ліс. Тут і вишняк, і бузина, і чого тільки нема. А я ж хочу тут розбити город. Зручно біля хати, не десь бігти, а ось тут близенько, щоб він був, бо дерева згодом попиляються, це ще зараз вони дають таку тінь, а потім такої тіні вже і не буде. А ось там стіною це вже сусідське майно. На жаль, воно теж занедбане стоїть, покинуте. І ось ця бузина там заполонила і в нас лізе. Тож ця ділянка дуже важка. Ми зі своєї сторони рубаємо, а від сусіда все одно буде лізти.
Тут у нас ділянка вложена плиткою, а з неї сторчить вже теж бур'яни повимахували. Знову треба все це повидирати. На цьому місці ми ставимо басейн влітку дітям. Минулого разу я добре м'яту повичищала. До речі, ось щось на ній завелося і круте листочки. Мабуть, я це пообдираю і чимось обробити, м'яту не хочеться обробляти. А поза нею, подивіться, хто примостився. Лопухи рясно так зійшли, приховалися і думають, що вони виростуть. Оце я висадила той мірабіліс, щоб він квітував нам тут. Хоча м'ята так розрослась, що, мабуть, буде на нього хилитися. Ну і ось такий в нас старенький садочок, який дає поки що тінь і затишок. Тут ми відпочиваємо частіше. Потрошку я висаджую тут квіточки, буду робити доріжку. А є ще далі садок сливовий. Тут сливи і теж все позаростало знову. Я прикривала чим могла під деревами і тим плівкою, і там басейн старий валяється. Все, що є, я вкриваю, щоб менше бур'яни росли. Бо ось тут кропива і бузина просто постійно вимахують. Ось там, де плівкою вкрили, там попріє і пирій, і кропива. Ось тут чорна плівка, а далі стоїть рясно-рясно так зеленіє бур'ян і травичка. Дочка стала їй вже по пояс. Каже, мама, дивись, як забор просто парканом таким росте, височенна, височенна трава. Воно начебто отак і гарно дивиться, таке все зелене, гарне, але ж це все позаростало. Ну нічого, все одно милуємось краєвидами, працюємо і робимо потихеньку, крок за кроком, свою красу. Тож запрошую вас спостерігати за цим процесом. На все добре!